Оце саме перед нами будівля того олігарха, так, маєток того олігарха, про якого я вам казала, але ми знову в'їхали в тунель, і будівля залишилася отам праворуч від цього серпантинного тунелю. Ось так. Ось бачимо панораму ТБІЛІСІ. Так, намагаюся вам якомога більше показати, якомога більше охопити. Ось така була цікава сьогодні в мене екскурсія, є на що подивитися. А на самій горі настільки свіже повітря, настільки воно насичене киснем, що десь аж іде якесь запаморочення. Я розумію, що трохи запаморочення йде від самого серпантину, а трохи від того, що піднялися нагору, там набагато холодніше, ніж у самому ТБІЛІСІ в місті, тому що на горі, але повітря дуже чисте, дуже свіже і дуже насичене киснем. Ось от ми продовжуємо спускатися серпантинчиком. Це ще не кінець. Це ще не кінець, це ми вже в'їхали в ТБІЛІСІ. Їхали, але продовжуємо далі донизу їхати серпантином. Ось я вам казала, що будуть вибори в неділю, тому всюди, де тільки можна, теж розклеєна агітаційні плакати різні розклеєні, агітаційної інформації дуже-дуже багато можна побачити і прочитати за різних кандидатів. Це будуть їхні місцеві вибори, які відбудуться в цю неділю, яка буде. Ось це ми вже проїжджаємо старим ТБІЛІСІ. Бачите, які всюди старі-старі споруди. Ось що праворуч, що ліворуч, це старий ТБІЛІСІ. Ось ми його бачили саме згори, я вам показувала. Ось бачите, яка вузька-вузька дорога. Дороги дуже є тут вузькі, є наче трішки ширші, але загалом всі дороги у ТБІЛІСІ, особливо у старій частині міста, дуже вузенькі. Ось бачимо, які старі будівлі.
Бачимо, що дорога тільки одна смуга. Одна смуга. От те, що я вам казала, що люди можуть переходити дорогу будь-де, не звертаючи уваги на пішохідні переходи. Таке часто можна тут побачити. Я це зауважувала вже давно. Коли я перший раз була в Грузії, для мене це було трішечки дивно, що людина десь неподалік пішохідний перехід, не має значення, регульований чи не регульований, але люди собі дозволяють проходити не на пішохідному переході, переходити дорогу. Таке буває тут. Ось бачимо. Це вже, я так розумію, що це стара будівля, але відреставрована. А тут ми вже бачимо трішечки ця вулиця пожовтіла. Пожовтіло трішки листя, але це десь далі йде старий ТБІЛІСІ.